Церква Первоверховних Петра і Павла, що на набережній, споруджена в Івано-Франківську дванадцять років тому. Отець Степан каже, парафія охоплює увесь мікрорайон. Він нараховує чимало вірян. Самотужки збирати кошти на розвиток церкви змоги немає, зізнається парох. Відтак виникла ідея збудувати хостел – альтернатива готелю. Кошти від його діяльності йдуть на потреби парафії.
Були ці задіяні кошти на церковного приміщення хостел, що є, ну, що означає щось нове для нашого міста і взагалі для України як такий. І там буде такий притулок дешевого проживання для людей, які не хочуть давати великі гроші на готелі, на інші структури, а можуть собі, хто приїхав у відрядження, хто вчиться, хто, хто, хто приїхав по, по туристичній подорожі до міста Івано-Франківська чи в околицю, відповідно, за невелику ціну переночувати.
В майбутньому парафіяни при хостелі планують створити благодійну їдальню для безхатченків. Цю ідею на ура підтримав кандидат в народні депутати Олександр Шевченко. Відтак на задум вірян виділив кошти.
Така нестандартність підходів, напевно, дає можливість розуміти, що все ж таки люди, кожен має свою думку. І кожен керівник церкви, її парох, має таке своє бачення розвитку, і це добре. Тому що нестандартність підходів якраз і показує, що все-таки людина має право, скажімо, свої думки втілювати в такі прекрасні проекти, як ця церква і хостел.
Хостел розрахований на сорок місць. Для відпочивальників тут послуги гіда, перекладача, водія, доступ до Wi-Fi, автостоянка.